Книга пророка Наума це книга про Божий гнів, суд і покарання за гріхи. На її сторінках ми побачимо справедливого Бога, який відплачує злочинцям за їхні переступи. Сьогодні це застереження для нас не чинімо гріха, тому що за кожен скоєний гріх доведеться нести відповідальність перед Богом. Мир дому вашому, друзі! Сьогодні ми відкриваємо останній третій розділ книги пророка Наума, і разом з вами це пророцтво досліджують Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Нагадаю вам, що пророцтво Наума було адресоване Ніневії, столиці Асирійської імперії, яка довгий час пригноблювала євреїв і захопила північне Ізраїльське царство. Помолимося на початку нашого вивчення. Господи. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і звеличуємо Тебе як всемогутнього Бога, який справедливо царює над світом і віддає кожному згідно його вчинків. Допоможи нам постійно про це пам'ятати, щоб провадити таке життя, яке було б тобі до вподоби. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Отже, сьогодні ми звертаємося до останнього розділу пророчої книги Наума, і варто було б нагадати, про що йшла мова у попередніх розділах. У першому розділі Наум прославляє Господа як величного і справедливого воїна, який звершує справедливий суд між своїм народом і загарбниками асирійцями. Один із ключових віршів цього вступу це третій вірш першого розділу. Господь. Довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не лишає. І цей перший розділ, як ми пам'ятаємо, закінчується словами надії для Ізраїлю: Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, святкуй Юдо свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі, він витятий весь. Це дуже важливі слова також і для нас. Бо навіть в часи безнадії Господь залишає для нас надію, за яку нам потрібно триматися. Починаючи з другого розділу, увага Наума прикута до Ніневії, він проголошує Божий суд на цю жорстоку імперію, суд, який незабаром здійснився. Отже, чим особливий цей заключний третій розділ? Третій розділ він продовжує цю тематику. Перших три вірша його називають це тобі, як Лемент, де Наум каже: горе місту цьому кровожерному, воно все неправда, воно все повне насилля, грабіж не виходить із нього. Ось і деякі дослідники говорять, що насправді це такий типу, коли пророк виглошує о горе тобі, це в ньому ніби як. Нотки жалю, співчуття. Але дослідники кажуть, що наум тут саркастично навіть говорить, що він ніби проголошує це горе, жаль. Але насправді про що він далі говорить, там ніякого співчуття немає. От він навпаки підкреслює, наскільки все неправда, воно. І неправда, і повне насилля, і награбованого. От все, що То чи зустріне воно милість, чи зустріне воно якесь співчуття? Ми прочитаємо наступні вірші, починаючи з другого і до сьомого чути свист батога, гуркіт колеса, і чвал коней, і колеснична гуркотнява, і гін верхівця, і полум'я меча, і блиск ратища. І багато побитих, і мертвих велике число, і трупу немає кінця, і спотикатимуться об їхній труп. Це за многоту блудодійства розпусниці. Привабно ласкавої, вправної в чарах, що народи за блуд свій вона продавала, а роди за чари свої. Ми бачимо, що тут Наум порівнює. Ніневію з розпусницею це також важливо. бачите, вже ми зустрічали насильство, грабіж, несправедливість, а тепер згадує за многоту блудодійства розпусниці, привабно ласкавої, вправної в чарах, що народи за блуд свій вона продавала, а роди за чари свої. Ось вказується такі аспекти, як ідолопоклонство, бо блудодійниця переважно це посилання до невірності перед Богом. Так, ас асирійці вони думали, що поклоняються своїм богам, але насправді Бог є єдиний. І коли вони поклонялися асирійським богам, які, от там, ми бачимо, що там багато чарування було задіяно в тому поклонінні, блуда, то вони все рівно зраджували Бога як творця всіх народів, і тому таке звернення. Ось я проти тебе говорить Господь. І подолка твого підійму на обличчя твоє, і знову ж таки, це мова сорому, полону, і покажу я твій сором народом, а царство твій стид буде виявлено приниження Ніневії таким чином, що це стане явно для всіх. Тому для нас хтось може казати, та навіщо там українці такі кровожерливі, прагнуть, щоб зруйнування. Тих ворогів було Росії, але ну без того ніяк. Тут не питання кровожерливості українців. Ми, як боже творіння, ми хочемо побачити тої справедливості, яку Бог. Ми не радіємо з вбивств, з страждань. Але ми радіємо, що зло покаране, зупинено. З цього можна очікувати Божої справедливості і тішитись того, що Бог зупиняє зло і дарує мир. Очевидно, що ця частина, де Ніневія порівнюється з блудницею, завершується сьомим віршем. І станеться кожен, хто вгладить тебе, від тебе втече і прокаже пограбована Ніневія, хто висловить її співчуття? Звідки буду шукати тобі потішителів? Це ніби сам Бог ставить питання. Це риторичні питання. Ніхто не висловить. А бог каже, звідки мені немає, в мене навіть немає вже потішителя. Асирія Ніневія дійшла до того моменту, де тільки одна відповідь Бога залишається: це справедливий суд над тобою. Оце безповоротність і фатальність цього суду. Вона вражає людей, яким можуть там говорити, де шанс, чому там шанс не давати. Ну це Бог вирішує. Не люди. Ми по-людському, може би, хотіли швидшого суду, скорішого, але Бог в нього свій час і свої терміни. Я ще пригадав, що подібно тому, як була названа блудницею Ніневія, згодом так само буде названий Вавилон, який прийшов на зміну Асирійському царству. І це згадується зокрема в новому заповіті, 18 розділі книги об'явлення. І він гучним голосом. Кликнув, говорячи, упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І це застереження і цей осуд. Стосується не лише старозавітніх відступників. Наприклад, в своєму посланні апостол Яків звертається до віруючих, нашого часу, звертається ось якими словами перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з освітом – світом ворожне ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається? Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, Жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Виявляється, що з Божої точки зору виключно все, що в нашому житті має для нас більшу цінність, ніж Бог, вважається ідолопоклонством або духовним перелюбом. Нехай Господь збереже нас від цього і допоможе в тому, щоб наші серця належали йому цілком і повністю. Продовжимо читати третій розділ далі, з восьмого вірша. Чи краще ти від дно Амона, що сидить серед рік, вода коло нього, що вал його море від моря його мур, Етіопія сила його, і Єгипет, і немає кінця. Пут та лівійці були тобі в поміч, та й він на вигнання пішов у полон, а діти його порозбивані на роздоріжжі всіх вулиць, і кидали жереб прославних Його. І всі вельможі його у кайдани закуті. Уп'єшся і ти. Будеш схована, твердині від ворога будеш шукати і ти. Бачимо тут, що Ніневія ніби порівнюється з Ноамоном. Що це за місто і чому подане це порівняння? Ноамон це місто Фіви, єгипетська столиця, от воно було так побудовано. Там, як захисна посеред Нілу фортеця, важко було її взяти, але асирійці взяли. От цей Сархадон почав, а Асурбаніпал він закінчив. От він якраз ми говорили, 664-й, третій роки він зруйновує фіви. І тепер тут, очевидно, проступає така іронія. От ви. Зруйнували фіви, які були укріплені, які також процвітали. Там далі говорять Етіопія, сила його і Єгипет, і немає кінця. Путалівці були тобі в поміч. Тобто, от як асирійці зараз вони не мають якоїсь такої конкуренції, так і от фіви, вони там, строго кажучи, в Африці не мали якихось конкурентів, найсильніше царство, і воно впало. І Наум каже, ти що? Ніневія, думаю, що ти краще від ФІВ, то тебе іншими словами, це так бере історичний приклад і говорить: отак як був розпад Радянського Союзу, таке саме може статися. Або там, що ви думаєте, от ви там зробили якісь державі, не знаю, кого там росіяни, Японію чи Фінляндію, те вам не станеться, що місто, яке ви зруйнували, що вам не станеться це? Станеться? Та й він на вигнання пішов у полон, а діти його були порозбивані на роздоріжжі. От така доля була Фівам. І ось тепер і вас чекає те саме. Ось ця історія Фіви та Ніневію, вона тепер вже більш безпосередньо переходить до проголошення пророком тієї долі, яка чекає. Ще тут така мова постійно вже сувора мова. Вже немає якогось співчуття. Немає, от що зараз зупиниться, є якийсь шанс. Уп'єшся і ти. Будеш схована, твердині від ворога будеш шукати і ти. Тобто будуть шукати захисту якогось і вони не знайдуть. Всі фортеці твої, мов ті фіги з доспілими овочами. Коли затрясуться, то попадають. З звичайного життя, ілюстрація, я думаю, кожен в тій культурі знає, коли фіга стигла, як легко, щоб... Потросиві вона, ну і плоди інші плоди так само поводяться тут. Зрозуміло, не тільки для тих людей, і для наших. От так само впаде безповоротно і ця імперія, яка колись здавалась неприступною. Ніхто не міг конкурувати з нею. А тепер один раз і все. Якщо час вистигне, пліти Божого справедливого суду він коли доспіє. Все легко. Ми пригадуємо, як швидко зруйнувався Радянський Союз. Просто прийшов той час, коли оці роки того зла, які там Російська імперія помінилася вітрина, потім лише помінялася радянської цієї червоної кольором. пофарбували. А нутро те саме імперське можливо в цей такий момент провести паралелі з книгою Даниїла. Яка пояснює оту ту хижу природу всіх імперій, де імперії малюються тими злими істотами, сильними, суть яких руйнувати жерти, і тому кожна імперія це свого роду як ворог божий. Бо ми знаємо, що є одне царство, яке повинно бути Боже царство свого роду. Бог один є імператор, якщо пряміше сказати. Тому всі народи, які Бог створив, вони повинні так би мовити підлаштовувати свої правила, свої закони під закони Божого царства, а не робити експансії на інші народи. Що от Росія постійно робить, там відріже, там відріже те саме, я робили. Ні, тут принципи Божого царства вони не сумісні з принципами людських імперій. Вони суперечать. Тому, я думаю, Бог допустив і розпад і Римської імперії, хоча вона співдіяла сильну поширенню християнства. І далі картина продовжується до цього лиха на Ніневію з 11 по 17 вірші. Народ твій, немов тінь. Ті жінки серед тебе, вони повідчиняють твоїм ворогам, брами, краю твого, огонь пожере твої засоби. Де та сміливість, яка от сирійці мали. Вони вже як поводяться, як боягузи, води на облогу собі набери, твердині свої позміцняють, ніби вони щось там готують, але нічого не врятує. Вогонь тебе з'їсть, посіче меч, все станеться, як Бог визначив. Насправді. Те, що було проголошено до Ніневії, і те, що згодом трапилося з нею, це з іншого боку є великим підбадьоренням для нас сьогодні, друзі. Бог не залишить без покарання жодного несправедливого людського вчинку. Я чомусь при цьому пригадав слова, записані в книзі буття в 9 розділі. Написано так: А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини. Буду жадати її і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Зверніть увагу на те, що Бог обіцяє притягнути до відповідальності навіть звірів, які завдадуть шкоди людям. Уявіть, якщо Бог каратиме несвідомих звірів, то що казати про людей, які свідомо чинять злочини? Жоден злочин не залишиться без покарання. І це покарання, друзі, це лише питання часу. І одночасно це є і застереженням для кожного з нас. Не можна чинити несправедливості, бо вона не залишиться без божого покарання. Будьмо уважними стосовно цього. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Завершується книга Наума такими словами: Вельможні Твої, немов та сарана, гетьмани Твої, мов мошва, що гніздиться по стінах в день холоду, але сонце засвітить, і вони помандрують, і не пізнане буде те місце, де вони пробували. Твої пастирі, царю Асирійський поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах, і немає кому позбирати його. Нема ліку для лиха Твого, рана Твоя невигойна. Всі, що звістку про тебе почують, заплещуть в долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно. Що можна сказати про це завершальне пророцтво для Ніневії? Ще донедавна Асирійський цар, влада якого спочивала також на його полководцях, на його наближенні. Ну, кожен цар вибудовує своє, там ми знаємо, по сусідньому царству, що вибудував таку імперію, це як Якесь озеро, як його називають Путіна, цей копіратів озера, чи як Жартомах. Всі наближені до цієї особи люди допомагають отримувати цю імперію. Як тільки вони впадуть, весь народ розпорошиться. Вже не буде тої сили, яка їх стримує, як от асирійці. Але найвражаючий 19-й вірш, нема ліку для лиха твого. Рана твоя невигойна. Оце вердикт Божий не людський. Бог через пророка каже, що це зло, воно настільки вкорінилося в цих людей-асирійців, що неможливо їх зцілити. Всі, що звістку про тебе почують, заплещуть у долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно? Це таке риторичне питання. Над ким зло не ходило? Над всіма. І коли всі люди навколо побачать, всі народи. Падіння Ніневії, то вони звісно зрадіють, що це царювання таке багатовікове цього зла зупинилося. Я думаю, багато народів, які потерпали від Росії. Якщо стане її розпад, вони просто видихнуть з полегшенням, бо вже це віковічне зло, цей терор навколишній приніс тільки зла, чому свідками ми зараз є. Це застереження дуже серйозно. Чи знаходяться ті наші вороги в такому стані невигойному, от як Бог сказав про сирійців. Бо така надмірна жорстокість це є індикатором тої невигойності. Ну і давайте і до себе також застосовувати. Наскільки ми, як нація, в чому ми так вкорінилися, що невигойні. У нас теж є невигойні рани. Корупція, наприклад, вона нікуди не ділась. Здається, війна мала б. Покласти край тій корупції, але корупція процвітає. Ми читаємо навіть та гілка влади, яка повинна слідкувати за порядком. Вона глибоко корумпована, скільки прокурорів. Я думаю, що картина не тільки в тих хмельницьких прокурорах, це певне відображення всього всієї системи. Тому як Бог ставиться до цього, так, Бог може позбавити нас від такого жорстокого. Зла як сусідня імперія, але як юдея. Чи ми очистимось від наших гріхів, від наших провин, щоб мирно жити і боятися Бога? Це питання відкрите як для юдеїв тоді, так і для нас зараз. Чи можна в такому разі це останнє запитання пророка, бо над ким твоє зло не ходило постійно застосувати трохи ширше, ніж тільки до Ніневія, а насправді до кожного із нас? Так, тут мовчазне питання таке є, бо ми знаємо, що ми ж читаємо книгу Наума, не відірвано від інших книг. Є книга Єремії Ісаї, яка говорить про конкретні гріхи. Наум бачите, не звертає, не докоряє поки що гріх юдеї. Це також багато що говорить, наприклад, про те, що в певний момент, коли ти потерпаєш сильно. Від такого зла, можливо, деколи і пророку не потрібно поки що говорити про це. Отак от як от Наум Він міг, звісно, сказати, але всі могли подумати, що це Бог послав асирійців лише через гріх юдеї, що це вони потерпали. Тут Бог розглядає. Асирію відокремлено від гріхів юдеї, щоб показати відповідальність самих асирійців. Ну ми знаємо, інші пророки не замовчують гріхів юдеї і докоряють в тих гріхах, але не всі, знаєте, грішність там юдеї це не означає, що асирійці повинні були такими жорстокими бути і захоплювати інші нації. Тому кожна нація, якщо сильна, ми повертаємось до того. Вона має відповідальність використовувати цю силу справедливо і в межах своїх кордонів. А всі менші, які не мають таких ресурсів, вони повинні надіятись на Бога, що Бог може зупинити це зло. Але ширший контекст пророчий говорить, що це не позбавляє нас від відповідальності перед Богом жити правильно. Малі нації можемо. Не стільки сили мають, але не менше погані звички, великі гріхи мати інші несправедливість в суспільстві, корупція, аморальність. Якщо підвести підсумок всього, про що ми дізналися з книги Пророка Наума, то як би ми могли застосувати всі ці принципи Божої справедливості, ось ці яскраві Божі суди до сучасних імперій? Бо вони теж нагадують Асирію, ну принаймні наш сусід, Росія, що мали б почути ті? Які сьогодні виконують роль гнобителів, вони мають почути, що над всією історією є правитель, якому і вони підзвітні, і цей правитель це наш суверенний Бог, той, якому належить врешті-решт, сила і слава і справедливість. Це знаєте, з таким можливо меншим націям, як українська, яка шукає Божої справедливості і його захисту. А тим більшим народам, може здається, що вони мають право вершити долю інших. То це нагадування, що вони такого права не мають, бо вони узурповують право Бога на себе. А за це буде відповідальність. Вони повинні пам'ятати це і. Можливо, відверне їх від такого суду, як от спіткали Асирію. Досліджуючи книгу Пророка Наума, мушу визнати, що ми дуже мало говорили про новий заповідь, про Христа. Буквально Христос не згадується на сторінках цієї книги, тим не менше, як би ми могли зв'язати цю книгу з Євангелією, де саме на її сторінках ми могли б побачити Христа? Ну, перш за все, ми можемо побачити на Христі як милість Божу, так і справедливість. Там відбулось правда, як псалмоспівець каже, правда і справедливість обнялися на Христі. Любов і милосердя, і правда і справедливість, вони зустрілись там. Але це ж не означає, що Христос не прийде судити світ. Той, хто? Відкидає цю правду. Знаємо, що буде цей день, і пророк Наум він вказує, що такий день настане. Тому що ми говорили, що навіть, здається, події історичні, але вони так змальовані, ніби та істина, ніби так вона транспонується, вона переходить в якесь вище звучання. І це вище звучання, це вказівка на те, що в цій історичній події ми можемо побачити в мініатюрі. Знаєте, як маленькі діти, коли їм дають там бінокль або... Mm -hmm. вони люблять завжди перегортати, дивитися на світ і там все в таких мініатюрках. То Книга Наума, от якщо в нас ці аналогії застосувати до цього, це як ця маленька. Ми перевернули бінокль і дивимося на цю картину Божого суду в мініатюрі. Хоча Асирія була великою імперією, але це все рівно в порівнянні з тим остаточним судом. От і коли ми перевернемо лінзи бінокля, щоб побачити велику картину, то через призму Пророка Наума ми побачимо той фінальний день, про який і одкровення, і Ісус проповідував. Що настане той час, останній час кінцевої фінальної справедливості, а це всім потрібно пам'ятати і імперіям, і ті, хто потерпають, бо ми всі будемо давати звіт перед справедливим суддєю. І звісно, що це нагадування має спонукати нас ще й ще раз проаналізувати стан своїх власних сердець, друзі, в якому стані їх знайде Господь, коли повернеться, що ми почуємо від нього. Слова схвалення чи слова осудження. Абсолютно суверенний, справедливий Господь Бог, якого ми побачили на сторінках книги Пророка Наума, не залишить без уваги жодного несправедливого вчинку. Уявляєте собі? Жодного. Христос говорить, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачно сказане слово. Ви чуєте? За кожне навіть необачно сказане. Ось виявляється наскільки це все серйозно. Ось виявляється, наскільки справедливим є Бог. Тепер подумайте ось про що. Пригадайте, скільки за своє життя ви промовили не те, що необачних, а свідомо сказаних, неприємних, злих і колючих слів. Виявляється, що за кожне з них потрібно буде давати звіт перед Богом. Можливо, варто покаятися перед ним за всі ці даремно промовлені, непотрібні слова, які нікого не збудували? В Слові Божому написано, що. Господь може все це простити. В посланні апостола Івана написано: якщо ж ми твердимо, що не маємо гріха, то обдурюємо самі себе. Це означає, що немає в нас правди. Якщо ж ми гріхи свої визнаємо, то Він, справедливий і праведний, прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. Якщо ж ми кажемо, що ми не чинили гріха, то робимо з нього брехуна. і Послання Його не в наших серцях. Ви звернули увагу на те, що в цьому тексті теж вжиті ті ж самі якості Божі, які згадуються в книзі Наума, справедливість і праведність. Але при цьому Господь також і прощаючий. Тому поспішіть скористатися саме цією його якістю. Асирийці, зокрема, Ніневія, на превеликий жаль, знехтували Божим прощенням. Вони продовжили життя в гріху, і причому важкому. З прочитаного в пророцтві ми дізнаємося, що вони не просто говорили погані слова, ні. Вони чинили богозневагу і долопоклонство, розпусту, насилля звірства одним словом. І де сьогодні Асирійська імперія? Немає. Її більше не існує. Куди поділися асирійці? Так, погоджуюся, вони досі існують, але більше немає своєї держави і розпорошені по світі. Пророцтво наума виконалося. Друзі мої, з Богом! Жартувати не можна. Не обманюйтеся, говорить апостол Павло посланні до Галатів. Бог смієний бути не може, бо що тільки людина посіє те саме й пожне. Нехай Господь допоможе нам щоденно сіяти своїм життям таке, що згодом принесе добрий плід. І ми почуємо від Бога схвалення. А на цьому наше вивчення книги Пророка Наума завершене. Чекаємо на зустріч з вами наступного разу.